Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт! Люба Малача Не втрачаємо часу Запрошую вас на фізкультуру. Звичайним кроком. Кроком руш. Високо піднімаємо ніжку. Робимо гарний взмах руки. Ручки ставимо на пояс. Піднімаємося на пальчики. Звичайним кроком. Ручки ставимо на пояс, йдемо на п'яточках. Звичайним кроком. Руки відводимо в сторони. Ідемо на зовнішній стороні стопи. Ідемо звичайним кроком. Ручки зігнули в ліктиках, побігли легеньким бігом. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Звичайним кроком. Ідемо звичайним кроком з відновленням дихання. Ручки через сторони піднімаємо догори. Робимо глибокий вдих. Видих. Вдих, Видих. вдих, Видих. Молодці малята. Перша вправа. Спритні. Вихідне положення ноги нарізно. Руки розведені в сторони. На раз доторкнутися руками до плечей. На два повернутись у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Вправо закінчили. Вправо озирнися. Вихідне положення. Ноги нарізно. Руки розведені. В сторони. Нараз, поворот тулуба. Праворуч. На два. Вихідне положення. На три. Поворот. Ліворуч. На чотири. Вихідне положення. Вихідне положення. Прийняли. Справу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два, три. Чотири. Раз, два, три. Чтитири. Раз, два, три. Три, чотири. Раз. Два. Вправо. Закінчили. Права – маятник. Вихідне положення. Ноги нарізно. Руки на поясі. Нараз. Нахил тулуба ліворуч. Два. Вихідне положення. Три. Праворуч. Чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Праву почин. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Четтири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Права, підтягни коліно. Вихідне положення. Ноги злегка розставлені. Руки опущені донизу. На раз. Праве коліно піднімаємо до грудей, обіймаємо руками. На два. Вихідне положення. На три ліве коліно. На чотири. Вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, два, три. 4. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Справа. Присідання. Ноги нарізно. Ручки перед собою. Присідаємо. Вісім разів. Вихідне положення прийняли. Праву починай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять, шість, сім. Вісім. Молодці діти. Вправа підскоки. Вісім стрибків виконуємо на лівій нозі і вісім на правій. Молодчинки. А тепер пограємо з м'ячем. Ходьба приставним кроком по хвилястій доріжці з піднятим м'ячем над головою. Старайтесь тримати рівновагу, не опускаючи м'яч. Поставте відео на паузу та виконайте тричі. Справа м'ячик-стрибунець. Відбиваємо м'яч від підлоги по 6 разів кожною рукою. Неслухняний м'ячик. Підкидаємо вгору та ловимо м'яч обома руками. Праву виконуємо 6 разів. Молодчинки. Час зіграти в гру. Рухлива гра. У лісочку на горбочку. Усі діти стоять у колі. Серед дітей обирають катрусю. Діти ідуть по колу, а катруся вдає, що спить. Дорослий промовляє слова. У лісочку на горбочку спить катруся в холодочку. Ми тихенько підійдемо, сонка трусі збережемо. Діти йдуть по колу праворуч або ж ліворуч, а на останні слова пліч опліч підходять до катрусі. Одна з визначених дорослим дитина підходить до катрусі та промовляє: Катрусю прокидайся, у хоровод збирайся. Усі діти разом промовляють. Хто сказав відгадай, його місце займай! Якщо ж катруся вгадала, то призначена дитина каже так і наздоганяє катрусю. А та, у свою чергу, тікає та знаходить собі місце в колі. А тепер, малята, час у гру зіграти. У лісочку на горбочку спить катруся в холодочку. Ми тихенько підійдемо, сонка катрусі збережемо, катрусю, прокидайся, у хоровод збирайся. Хто сказав? Відгадай, його місце займай. Молодці усі малята! Весело нам з вами грати! А тепер малята пригадаємо Скажіть мені, будь ласка, як називається гра і яку ми сьогодні з вами грали? У якій вправі вам знадобилася допомога дорослого? Хто разом з вами виконував вправи. Яка вправа для вас була найвеселішою? Сподіваюся, малята, що вам було з нами і весело, і цікаво. Шановні дорослі, виконуючи вправу разом з дітьми, ви прививаєте в них любов до здорового способу життя. Ми, як завжди, були раді зустрічі з вами. До нових зустрічей! Бувайте!